Громадянам Росії, що перебувають в Азербайджані чи планують туди їхати, треба враховувати поточну ситуацію. Про це заявила речниця російського ем зе ес Захарова. Послу Азербайджану висловили рішучий протест через, за її словами, навмисне руйнування двосторонніх відносин між країнами. А Україна, як вважають у Кремлі, підливає масло у вогонь у ситуації між Москвою та Баку. Щойно ви чули заяви російської сторони щодо конфлікту із Азербайджаном. Можливо, ви пропустили, що відбувається. Справа в тім, що відносини між Баку та Москвою погіршилися та схоже, що назріває дипломатичний розрив. Приводом стало те, що двадцять сьомого червня у російському Єкатеринбурзі силовики провели масштабні рейди, затримавши етнічних азербайджанців за підозрою у причетності до злочинів, скоєних ще на початку двотисячних. В результаті двоє братів невдовзі після затримання померли, ще кількох госпіталізували. Азербайджанська влада відреагувала на це. Генпрокуратура країни також взялася розслідувати інцидент. У Баку затримали двох ймовірних агентів еф ес бе, які могли працювати під прикриттям. І це ще не все. Азербайджан викликав посла Росії. Москва зробила те ж саме. І у цьому епізоді «Несеться» розберемося, що означає конфлікт між Москвою та Баку та якими можуть бути його наслідки. Отже, детальніше про те, що спричинило погіршення відносин. Як я вже казала, двадцять сьомого червня російські силовики провели спецоперацію за понад десятьма місцями проживання азербайджанців у Єкатеринбурзі та області. Про це писало державне інформагентство. Тоді правоохоронці затримали членів родини Сафарових. Їх звинувачують, зокрема, у нерозкритому замовному вбивстві ще на початку двотисячних років. Тут детальніше на цьому зупинятися не буду. Врешті затримали дев'ятьох людей. Це дані Генпрокуратури Азербайджану. Хоча, наприклад, Ехо Кавказу повідомляє, що затриманих було п'ятдесят. Померли двоє затриманих братів – Зіядін та Гусейн Сафарови, а кількох інших ушпиталили із тілесними ушкодженнями. У відомстві відкрили кримінальну справу за кількома статтями, зокрема за фактом тортур, перевищення повноважень, що спричинило тяжкі наслідки, та умисного вбивства азербайджанців, вчиненого з особливою жорстокістю. Там вважають, що брати Сафарови померли саме від отриманих від силовиків травм. Відомство повідомляє, що правоохоронці піддавали тортурам затриманих, ну а ті не мали можливості захиститись від ударів, як під час затримання, так і після. Потерпілим завдали множинні удари по різних частинах тіла твердими тупими предметами. Генпрокуратура посилається на висновок судмедекспертизи, мовляв, Гусейн Сафаров помер внаслідок множинних травм, у тому числі численними переломами ребер. Його брат Зіядін також від посттравматичного шоку, що розвинувся на тлі множинних ушкоджень. Інших затриманих, як стверджує слідство Азербайджану, також піддавали тортурам. Слідчий комітет Росії заявив, що одна із смертей сталася внаслідок серцевої недостатності. Щодо другої подробиць не надали, але, мовляв, для встановлення причин смертей проведуть медекспертизу. Речниця російського ем зе ес Захарова назвала затриманих громадянами Росії азербайджанського походження. Розслідування цього інциденту ініціював і Азербайджан. І на цьому, як ви розумієте, все не завершилося.
На тлі цієї ситуації Ем Зе Ес Азербайджану викликало тимчасового повіреного у справах Росії в Баку Петра Волокових. Йому висловили рішучий протест через рейди у квартирах азербайджанців. Крім цього, влада країни очікує від Москви, цитую, ретельного розслідування інциденту та швидкого притягнення винних до відповідальності. Азербайджан також скасував заплановану поїздку урядовців до Москви, пояснивши це цілеспрямованими вбивствами та насиллям проти азербайджанців на етнічному підґрунті з боку російських правоохоронців. У Баку скасували і візит віце-прем'єр-міністра Росії, а також усі культурні заходи за участю установ Росії. тридцятого червня поліція Баку провела обшуки в офісі видання «Спутник Азербайджан». Заарештували сімох співробітників, двох із них підозрюють у співпраці з Еф Ес Бе. Про це повідомляє азербайджанське видання АПА, а згодом стало відомо, що затриманими є виконавчий директор видання Ігор Картавих і шеф-редактор Євгеній Білоусов. Тут поясню, що «Спутник Азербайджан» є філією міжнародного інформаційного агентства Russia Today в Азербайджані. За даними видання, Ем Ве Ес порушило кримінальну справу про шахрайство, незаконне підприємництво та легалізацію майна, отриманого злочинним шляхом. Білоусова та Картавих підозрюють, зокрема, у змові з метою шахрайства та відмивання коштів. Обох заарештували на час, допоки йде слідство, на чотири місяці. Ем Ве Ес Азербайджану заявило, що «Спутник Азербайджан» продовжує працювати на основі незаконного фінансування, попри призупинення його акредитації у лютому двадцять п'ятого року. Затримання російських журналістів речник Кремля Пєсков назвав надзвичайно емоційною реакцією Азербайджану. За його словами, процитую, це не відповідає загальноприйнятим нормам і духу двосторонніх відносин. Мовляв, Москва добиватиметься звільнення з-під арешту російських журналістів внаслідок прямих контактів найближчим часом та сподівається, що Баку роз'яснить ситуацію. Більше того, посольство Росії в Азербайджані пізніше заявило, що росіяни, які перебувають в Україні, скаржаться на візити співробітників поліції у цивільному та перевірки документів, пише пропагандистське ТАСС. Мовляв, від росіян надійшли скарги на застосування фізичного насильства. Громадянам Росії, що перебувають в Азербайджані чи планують туди їхати, речниця російського Ем Зе Ес Захарова порадила врахувати поточну ситуацію. Російське Ем Зе Ес викликало посла Азербайджану. Йому вручили ноту про, процитую, неправомірні дії азербайджанських силовиків. Про це повідомили пропагандистське видання ТАСС. Азербайджан зробив те саме щодо російського посла, адже згідно із заявами в матеріалах російських ЗМІ про рейди спостерігалися прояви етнічної нетерпимості. Там повідомили, що зауваження Москви щодо ситуації зі спутником є безпідставними. Також нагадали йому і про збиття літака азербайджанських авіаліній у небі над Росією. Але до цього я ще повернуся пізніше. На зустрічі також підкреслили, що за останні чотири-п'ять місяців російські політики, громадські діячі та медіа робили заяви про суверенітет і територіальну цілісність Азербайджану, що шкодить двостороннім відносинам.
першого липня державне телебачення Азербайджану показало відео затримання ще однієї групи росіян, яких, як стверджується, заарештували за підозрою у незаконному обігові наркотиків та кіберзлочинності. На кадрах видно, як на них одягнули кайданки, примусили йти шеренгою та посадили в поліцейські фургони. На кадрах також видно, що деякі із них побиті. Пізніше суд заарештував їх на чотири місяці. Отже, що загострило відносини, як реагують країни на офіційному рівні, ми розібралися. І тут додам трохи контексту. Напруженість між Москвою та Баку з'явилася ще до подій у Єкатеринбурзі. Хоча до цього Алієв зберігав дипломатичні зв'язки із Путіним. До прикладу, лідер Кремля у минулому році відвідував Азербайджан, і за кілька місяців після цього стався переломний момент у відносинах між країнами. Йдеться про авіакатастрофу літака азербайджанських авіаліній. Тоді, в грудні минулого року, я нагадаю, авіалайнер, на борту якого перебували п'ять членів екіпажу та шістдесят два пасажири, був підбитий російською зенітною ракетою в районі Грозного, де на той момент працювали системи П П О. Літак розбився під час вимушеної посадки поблизу казахстанського Актау, проте зазнав катастрофи. Загинули тридцять вісім людей. Трагедія зачепила президента Алієва особисто, відзначає один з експертів, з яким поспілкувались журналісти видання Deutsche Welle. Мовляв, в той момент в небі над Росією перебував і президентський літак, який теоретично теж міг стати ціллю П П О. І якби першим після авіатрощі Алієву подзвонив Путін, впевнений експерт, то публічної образи можна було б уникнути. Але першим вибачення Алієву висловив глава Чечні Кадиров, що тоді викликало в Баку роздратування. Путін вибачився перед Алієвим за те, що він назвав трагічним інцидентом, але своєї відповідальності не визнав. І от першого липня азербайджанські журналісти опублікували запис, на якому, як стверджується, чути наказ відкрити вогонь по літаку азербайджанських авіаліній. Перед цим чоловічий голос озвучує координати. Цей шматок оприлюднила редакція видання «Мінвал Політіка». Журналісти посилаються на анонімний лист з матеріалами, що надійшов у редакцію. Однак перевірити достеменність цього відео ми не можемо.
Огонь! Огонь, говорю!
Також журналісти опублікували і пояснювальну записку нібито від капітана розрахунку протиповітряної оборони Паладичука, який розповів про наказ відкрити по літаку вогонь. Журналісти не стверджують, що лист автентичний. Вони вірять, що ці матеріали допоможуть стати корисними для слідства Азербайджану, що розслідує трагедію.
Трудно сказать, почему именно нам была отправлена эта, эта информация в нашу редакцию. Мы до сих пор не знаем, откуда эта информация к нам пришла. Ясно одно, что все факты, которые были обнародованы нами в нашем материале, все, публикация данного видео ставит в очень серьезный вопрос о причастности Российской Федерации к данному инциденту, к данной трагедии.
Хотя в этом у нас не было никакого сомнения.
І про цю авіакатастрофу, до речі, другого липня нагадали викликаному російському послу Євдокимову в Ем Зе Ес Азербайджану. Там заявили, що спроби спотворення реальної ситуації після збиття літака є неприйнятними та негативно впливають на відносини з кінця минулого року. Також цьому сприяє і проведення дезінформаційної кампанії проти Азербайджану в російських ЗМІ, підкреслили в Ем Зе Ес. Там очікують від Москви повного та прозорого розслідування катастрофи. У травні Алієв відмовився відвідувати російський так званий парад перемоги в Москві. Пізніше, того ж місяця, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відвідав Азербайджан, що сигналізувало про тісніші зв'язки між Баку та Києвом, пише Associated Press. І схоже, що це дійсно так. Президент України Зеленський зателефонував Алієву, висловив йому співчуття через події у Єкатеринбурзі, а також підтримку в ситуації, коли, процитую, Росія знущається з громадян Азербайджану та погрожує країні.
Я подякував йому за підтримку України, нашої незалежності, нашої територіальної цілісності, а також висловив Азербайджану повну нашу підтримку і солідарність. Зараз Росія розпалює нову кампанію ворожнечі проти сусідів, і після жорсткого вбивства в Росії двох людей з азербайджанської громади ще й погрожує азербайджанській державі.
Крім того, мовляв, говорили і про боротьбу українців проти російської агресії та розвиток двосторонніх відносин між Києвом та Баку в енергетичній сфері. Зеленський запросив Алієва приїхати із візитом до України. Тож Москва поступово втрачає свій вплив на Азербайджан, але дуже швидкого розірвання відносин очікувати не варто, оскільки країни досі пов'язані і економічно, і торговельно. Однак цей процес неминучий. Таку думку в етері Суспільного озвучив експерт аналітичного центру «Адастра».
Москва не може на це е, якось реагувати повним чином, оскільки раніше російські миротворці були вбиті Азербайджаном у Карабасі. Теж Росія ніяк на це не відповіла, а Азербайджан тільки вибачився за це і все. Тобто інцидентів дуже багато. Росія повністю зав'язла війні в Україні, не може розпорошувати сили, не може їх виділити на Азербайджан, тому зараз тільки може дипломатично відповідати, і відносини будуть погіршуватися і надалі.
Що ви думаєте, якого розвитку подій можна очікувати далі, зважаючи на те, що відносини між країнами, схоже, тільки загострюються? Та якщо Росія втратить такого партнера, як Азербайджан, чи матиме це вплив на Україну? Напишіть у коментарях під цим відео, що думаєте ви.